Всім привіт! Приїхала нова позиція, яку дуже сильно всі просили. Atlantic 611 R. Що означає R? R — це означає, що в нього задня частина зрізана під кутом для того, щоб її можна було якомога ближче приставити до стіни. Зверніть увагу, ззаді в нього, ось тут, в Атлантика, в нього захисний кожух двосторонній. Тобто можна приставити якомога ближче до стінки. І він, виходить, що не буде виступати в кімнату. До прикладу, якщо у вас є кімната і у вас там недостатньо місця, то Atlantic R модель, бачите, да? Вона якраз для цього підходить. В чому цікавість цієї печі? Вона відрізняється від нашого Атлантика, звичайного прямокутного, бачите? Вона відрізняється, зверніть увагу сюди. Тут в печі вони вже зробили, тут така товста-товста пластина, вона направляє подачу повітря для системи чистого скла знизу. Тобто подача повітря для системи чистого скла є зверху і є знизу. Ну, безумовно, пам'ятаєте, да? Тут у вас є місце для всипання золи, тазик для золи і так далі. Все, модель називається 611 Atlantic, модель R, і ось сумка для дров шкіряна, куди поміщається 16 кг деревини. Все.